Друзі, перед вами недооцінений сорт хурми під назвою Пам'яті Черняєва. У всіх на слуху такі сорта зараз там по хурмових групах, як Дар Софіївки, Соснівська, не знаю, там Росіянка, але чомусь всі обминають стороною цей сорт. До речі, ми в тому числі, тому що як ми займаємося саджанцями, він у нас не в пріоритеті, цього року обмежена кількість цього сорту, але просто подивіться на загруженість цього дерева. Можна підійти ближче. Звичайно, що частину плодів він скинув, отут є такі хвостички, але цьому дереві осінню має бути тільки 3 роки. Товщина стовбура десь в районі до 3 сантиметрів. Звичайно, що частину плодів він скинув, але просто я думаю, що тут десь більше до 30 плодів хурми цього сорту. Я цей сорт вже пробував. Структура м'якоті масляниста, така, що тане в роті. Для прикладу, це не просто одне дерево, поруч у нас ще один саджанець, ще одне дерево цього сорту, також плоди є. Ось подивіться, тут один сорт пропав, одне дерево пропало, тут у нас висаджений сорт Микитська бордова. От, але, звичайно, що вона була висаджена з контейнера, тому вона легко прижилася і пішла в ріст, і вже другий рік вже є плоди. Ось. Так, тут, напевно, плоди обсипалися, але менше з тим. В наявності на осінь є обмежена кількість саджанців цього сорту. Всі, хто бажає мати саджанці, мати хурму в себе, звертайтеся. Ми не аферисти, ми не дуримо. Якщо бажаєте, можна під'їхати на розсадник і вибрати саджанці складу. Це без проблем. Навіть проводимо екскурсії в розсадник для бажаючих. Тобто, якщо бажаєте за невеликі гроші, образно невеликі гроші, мати якісні саджанці хурми, ми раді допомогти, проконсультувати і так далі.